Доброго дня, шановні депутати. Христос народився.
Слава Богу!
Давайте ми 44-ту сесію позачергову відкриємо.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Шановні депутати, на порядок денний виноситься два питання. Одне питання про внесення змін до рішення про бюджет і друге питання різне. Будь ласка.
Шановні депутати, відповідно до рішення сесії Мар'янівської селищної ради пропонується зменшити кошторисні призначення іншої субвенції з Мар'янівського селищного бюджету на підтримку інклюзивного центру в сумі 80 тисяч 736 гривень. А також відповідно до листа головного розпорядника коштів управління освіти, молоді та спорту пропонується зменшити кошторисний лік для багатопрофільної стаціонарної медичної допомоги населенню, а саме на оплату електроенергії 393 тисячі 600 гривень, оплата інших енергоносіїв і комунальних послуг 1 мільйон 726 тисяч гривень. Також відповідно до наказу Волинської обласної військової адміністрації пропонується збільшити кошторисні призначення іншої дотації Горохівської міської ради в сумі 3476 гривень 9 копійок. Відповідно до наказу Волинської обласної військової адміністрації номер 341 збільшити кошторисні призначення іншої дотації Горохівській міській раді в сумі 3383 гривні 13 копійок.
Будь ласка, є запитання? Немає?
То, я перепрошую, уточню. То Мар'янівка нам дає, але на підтримку.
Забирає. Зменшує план.
Зменшує, забирає.
Забирає? Угу. Ясно, добре.
Є запитання? Немає. Тоді ставимо на голосування.
Шановні депутати, перед тим, як голосувати, прошу шляхом підняття руки затвердити лічильну комісію у складі Ящукевича Максима, Щерблюк Оксани, Ярмолюк Оксани. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Дякую одноголосно. Голосуємо. Питання номер 1 порядку денного. Годик.
Так.
Баландін. Відсутня. Вольчинський. За. Дубінська відсутня. Камоцька відсутня. Клемба відсутній. Ковальчук Людмила відсутня. Ковальчук Наталя.
За.
Ковальчук Юля.
За.
Кудря.
За.
Нагорчак відсутній. Майко.
За.
Маркін відсутній. Мартинюк.
За.
Мельник. Мороз відсутній. Мудрак відсутній. Обишук.
За.
Савчук Жанна. Савчук Святослав.
За.
Сайкевич відсутній. Сербалюк відсутній. Сойко відсутній. Степанюк відсутня. Щерблюк.
За.
Ярмолюк.
За.
Ящукевич за. Рішення прийнято. 14. Дякую.
Дякую, шановні депутати. Ну і друге рішення порядку різному. Ви знаєте, що проходить капітальний ремонт двох приміщень лікарні під рентгенапарат. Ми по програмі через Міністерство охорони здоров'я, по проєкту мають дати нам на лікарню рентгенапарат десь за 7 мільйонів, по-моєму, такий потужний, стаціонарний, але ми маємо по наших зобов'язаннях зробити там ремонт. Ремонт практично завершений, але там деякі моменти дозвільного характеру, бо Дія не може дати дозвіл на початок робіт через те, що не до кінця там зрозуміло, який має бути документ. Враховуючи те, що сьогодні власником майна є Горохівська територіальна громада, а балансоутримувач лікарня, то нам потрібно прийняти рішення про надання дозволу на проведення реконструкції, верніше надання згоди на проведення реконструкції для лікарні саме тих двох приміщень. Можливо, це рішення. Бо лист ми писали, але коли вноситься в дію, воно, на жаль, чогось не приймає, то хочемо зробити проект рішення, ну, рішення, щоб можна було внести, може, якраз рішення.
Тому що ми засновники є.
Так.
Ми засновники.
Ну і власники, засновники і власники.
Рішення засновників.
Тобто проектом рішення.
То там саме де стояло це ні?
Що?
А де?
Ні, це портативний.
Бо моя дружина була аптеку мала.
А це стаціонарний буде, такий, як ва.
А там є спароване, гінекологи його мали. І вони тепер роблять загально.
Вибили двері.
Так. Там є достатньо місця, вони Наталя вдвох була там.
Будь ласка, проектом рішення
Ну, я знаю.
Надати дозвіл на реконструкцію.
передбачається надання згоди на проведення кабеля, на проведення.
Надання згоди на реконструкцію. Дозволу.
Це реконструкція. На проведення реконструкції.
Голосуємо.
Будь ласка.
Голосуємо. Голосуємо. Голик.
За.
Вольчинський.
За.
Ковальчук Наталя.
За.
Ковальчук Юля.
За.
Кудря.
За.
Майко.
За.
Мартинюк.
За.
Мельник.
За.
Обишук.
За.
Савчук Жанна. Савчук Святослав.
За.
Щерблюк.
За.
Ярмолюк.
За.
Ящукевич за 14. Рішення прийнято. Дякую.
Так, будь ласка, всі питання, які вносили, ми розглянули. Можливо, є у когось доповнення. Немає.
Немає.
Тоді я хотів би зараз ми після закриття сесії хотів би ще оголошення. Будь ласка, тоді позачергова сесія оголошується закритою.